Якщо ж говорити про жрицю, ми тут починаємо мислити категоріями двічки. А що таке двічка? Двічка – це вже з'являється тут подвійність певна. Так, ми розуміємо, що появляються якісь дві категорії, два начала або двійка. І замислюючись далі, що це за категорія, ми можемо думати, так? І тут ми починаємо дивитися на ці два стовпи, чорний та білий, які знаходяться по краям карти. Це стовпи Яхіни Боаз, це стовпи на вході в храм Соломона. І це про що? Це про світле і про темне, про чоловіче і про жіноче, про умовно погане і, тобто умовно добре і умовно зле. Тому що ми знаємо, що ці категорії, вони якби в вищих світах, вони досить такі якби розмиті, да, хорошого і поганого. Тож це просто сили, це сили різного порядку. І жриця через те, що вона знаходиться дуже високо на дереві життя, вона, власне, розчинює ці категорії собою, своєю приналежністю, тобто відсутність цієї приналежності, тому що вона займає позицію поміж. Вона займає позицію тут і тепер, вона максимально проста, вона тобто не проста, а пуста. Тобто в неї максимально така приймаюча позиція, пасивна позиція. І якщо маг – це оце, якби шнур, який проводить через себе струм під високою напругою, то жриця – це якраз те, що я от собі представляю, да, можу порівняти, це як труба, по якій тече вода під дуже високою напругою, тобто це багато води, вона швидко тече, це великий масив води, і він давить на, ну, може давити на трубу, да? Але при цьому труба просто проводить, тобто це просто належність, це просто сосуд, це пустий сосуд, через який це протікає, через який протікає цей процес, тобто це просто відбувається і це її природній стан. Для жриці це природній стан. І, в принципі, цей стан я можу порівняти із медитацією. Тобто, коли нам кажуть сядьте в медитацію, що ми робимо? Ми займаємо таку рівну позу, тобто у нас якби руки, ноги, вони не розкидані у різні сторони, да? У нас така досить геометрично правильна позиція. Тобто ми вирівнюємо частину нашого тіла, ми вирівнюємо наш позвоночник для того, щоб набувати якраз стану цієї труби, що проводить через себе. І що там далі нам говорять? Нам говорять, звільніть ваші думки, відпустіть ваш внутрішній діалог. Так? І це те, що має зробити Верховна Жриця, тобто те, що вона взагалі робить, те, що з нею відбувається. Тобто це відсутність внутрішнього супротиву, це відсутність внутрішнього діалогу, який б заважав проводити цю вищу ідею, ідею вищого порядку через себе.
Так, бо коли є внутрішня оця мозгомішалка, то тоді з'являються ідеї, що чинять супротив одне одному. Тобто з'являються сумніви, коливання, це внутрішні страхи, внутрішні проекції, певні там думки, програми, до яких ми звертаємося, інше. Тобто, а це може правильно, це може неправильно, це може так, а може не так, а той зробив мені те, а той зробив мені се, як мені це оцінювати, інше, інше. Да? Ми починаємо ці от коливання в ці різні сторони. І, в принципі, це от якраз негативний стан по жриці, якщо брати негативне, да, то тобто це якраз може бути і певна лживість, істеричність, постійні коливання, нерозуміння, що добре, що погано, як мені вчиняти, як мені це оцінювати. Це може бути також наклеп за спиною, різні там байки за спиною, інше. Да, це якраз той негативний стан, який заважає людям, що проявлені у жриці, приймати якраз оту зовнішню інформацію, проводити її через себе, ту істинну інформацію. Якщо брати еталонний стан жриці, то там максимальна проводимість. Тобто там людина справилася зі своїми сумнівами, думками, проекціями, інше, з тим, що мішає, тим, що заважає їй бути наразі тут і тепер, просто проводити через себе, бути от тим пустим сосудом, який через себе пропускає. І про це говорить позиція жриці тут. Да, це така серединна позиція, де вона знаходиться просто в балансі поміж, вона просто є. І